Ведення бойових дій, здорожчання продуктів та можлива нестача енергоресурсів. Аналітики прогнозують, що прийдешня зима може бути однією із найскладніших за часів незалежності України. І як до неї готуються лучани, йдемо питати.
Можливо. Побачимо, яка зима цього року буде, залежить від погодних умов.
У мене є газовий котел і твердопаливний. Ну ж газу в Україні свого хватає, наскільки я знаю, для побутових потреб, тому я думаю, проблем не буде, але на всякий випадок треба готуватися до якоїсь такої автономного варіанту, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, рідних.
Ничем не запасаюсь. Нет.
Пока ничем.
Готуємось. Буде, звісно, тяжкою, звісно, тяжкою.
А як готуєтесь?
Ну, живемо в квартирі, так що будемо запасатися дуйчиками на ближайше время. І, ну, якось, не знаю, економити поки електроенергію, поки економимо. Як буде далі, час покаже.
А у вас автономне чи централізоване?
Централізоване опалення у нас. Ну, але збираємо гроші, економимо, як можемо поки, так що надалі будемо бачити, як буде вести себе зима. Надіюсь, що вона буде не такою важкою і холодною, як зазвичай.
Ми живемо в селі, палюємо дровами. Да,
Думаєте, буде важко?
Ну, думаю, що буде. Бо дров ніде не можна достатися, якщо достаєш, то крепко дорогі. То буде дуже важко, не знаю.
<laughs> У мене є обігрівачі, теплі ковдри, я не запасаюсь.
А взагалі як готуєтесь до зими?
Ніяк, звичайно. Я надію, що буде все добре. У мене така надія, що все до зими, що буде добре.
Ну, вся держава про те говорить. Я думаю, що ну, кожен на своєму рівні має готуватись таким чином. В хаті буде холодніше, значить, треба брати якийсь теплий домашній одяг, подумати за утеплення вікон, подумати за альтернативу. Це, скажімо, в когось дрова, в когось електроопалення. Ну і я думаю, що треба думати про здоровий стан тіла, щоб ти був здоровий, тоді не треба буде дуже гріти. Знаєте, здоровий чоловік мусить рухатися. Може, навіть є смисл от подумати, вдома мати якісь фізичні вправи робити. Тобто, коли ти робиш вправи, тобі завжди буде гаряче. Тобто, щоб кожен подумав, щоб в хаті не сидіти отак, стулившись, а мати фізичне навантаження.
Ні, ну, додаткових ковдр, теплих носків ні. Ну, я не настільки песимістичний, я думаю, що це більше стосується лівобережної частини України. Там буде дійсно важко. А в нас, я надіюсь, все ж таки, що менеджмент нашої держави на Заході якось це все обустроїть. Принаймні, в нас тут тихо і не так сильно літає, щоб цьому перешкоджав.
Ніяк.
А не вважаєте, що буде складною?
Ні.
Запасаєтесь обігрівачами?
Вже купили два.
Ще не думали. Думаєте, буде складна зима?
Надіємося, що ні.
Надіємося, що ні. Я думаю, все буде добре.
Запасаєтесь обігрівачами чи ковдрами?
Ні, поки ні. Надіюся, що все буде так, як минулої зими.
Як ви думаєте, для українців буде складна зима цього року?
Звісно, складно, газ дорогий, все дороге. Все подорожало.
Пенсія мала, але якось даємо ради. Виживемо.
Ні, ви знаєте, в мене є піч, і я трошки піч палю вже гріюся. <laughs> Так що ми трошки все вже зробили, все, що могли, як той казав. А далі будемо бачити, як будемо жити.
Ще про це не думали.
Для українців буде складною зима?
Надіємося, що ні.
А готуєтесь якось, можливо, запасаєтесь обігрівачами чи
Теплий одяг вдягаємо і надіємося, що все буде добре.